Добрий день. В Російській Федерації наразі перебої з поставками електрики. Причому перебої ці змушений коментувати навіть російський диктатор. Він заявив про те, що нові підприємства, житлові квартали наразі зіткнуться з проблемами, пов'язаними з перебоями поставки електрики. І прив'язав це до діяльності ферм, які майнять криптовалюту. Виявляється, це не українські безпілотники внесли свої корективи в діяльність Росенерго, а це ферми, які майнять криптовалюту. Тепер ми будемо розуміти, що, власне, те, що гуде над головами росіян, і те, що не може збити російське П П О, і раз по разу вибухаючі підстанції на території Російської Федерації, це внаслідок діяльності ферм, які майнять криптовалюту. Я навіть із задоволенням процитую російського диктатора. Прости, Господи, вельмишановна поглядацька аудиторія, але маю можливість і бажання це зробити. Тут потрібно прийняти правильні своєчасні рішення, зокрема системні, на рівні федерального закону, зауважив Путін. За його словами, він же давав доручення врегулювати майнінг цифрових валют в Росії, включно з питаннями оподаткування цієї діяльності та тарифними рішеннями. Ну, як бачимо, розпорядження російського диктатора проігноровані російськими же можновладцями. Але ще раз підкреслюю, мовиться про те, що безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони виступили в якості ферм, які майнять криптовалюту. Але російський диктатор продовжує далі. Він говорить про те, що якщо не буде вільної потужності, якщо її заберуть майнінгові ферми, то нові підприємства і, увага, житлові квартали, соціальні об'єкти зіткнуться з перебоями електроенергії. І все це буде пов'язане якраз з нестачею електроенергії. Уявімо собі, які ж обсяги діяльності криптовалютників на території Російської Федерації, якщо наразі, за оцінками російської сторони, декілька мільйонів залишилося без світла. Примітно, що влада окупованого Севастополя, напевне, не в курсі, що там теж майнять криптовалюту, і тому сімнадцятого липня запровадила в місті графіки вимкнення електрики. Світло будуть відключати кожні дві години, загалом дванадцять годин на добу. Уявляєте собі, наскільки успішно працюють майнінгові ферми? Повідомляється про дві черги відключень. А напередодні так званий Гауляйтер місцевий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомляв, що графіки вімкнення світла запровадять, і увага, через збій у роботі генерувального обладнання Ростовської АЕС. Себто російський губернатор спростовує інформацію слова російського диктатора, президента Російської Федерації. А тепер більш детально про ситуацію на Ростовській АЕС. Ростовська АЕС постачає електроенергію в Ростовську, Краснодарську, Волгоградську області та Ставропілля. За даними російської ЗМІ, через аварію, спричинену атакою українських Б П Л А, ще раз підкреслю, атакою українських Б П Л А, а не діяльністю майнінгових фірм, вже кілька мільйонів росіян залишається без світла. Для прикладу, в Краснодарі відключили більше ста підстанцій, не працюють сто п'ятдесят світлофорів, не працює громадський транспорт. Про це повідомляє телеграм-канал Меш. Споживачі електроенергії, мовиться про кінцевих споживачів електроенергії, не отримують її. Не працюють магазини, немає світла і в Таганрогі. І це, зауважте, температура повітря там так само більше сорока градусів. Крім того, повідомляється, що шістнадцятого липня за аварії на Гусиноозерській ГРЕС Бурятії так само сто тисяч осіб, громадян Російської Федерації, залишилися повністю без світла. А тепер давайте подивимося, що повідомляють з приводу подій на Ростовській АЕС російські ж пабліки. Досить цікава інформація. Пропоную проаналізувати її разом. Перепрошую, товариство, але буду цитувати мовою оригіналу, щоб ви розуміли глибину їхніх глибин. Хохлы устроили нам энергетический коллапс на юге России. За малым не случилась катастрофа на Ростовской АЭС. Благо, на реакторе штатно сработала система защиты. В то время, когда произошла поломка генератора. А теперь, из-за просадки в мощности, весь юг России на веерных отключениях. А авария случилась вследствие того, что... Увага, шановне товариство.
Хохлы ударили по подстанции Ростов пятьсот. И из-за этого произошла общая просадка мощности в сети. Из-за этого на Е поламався генератор на АЕС. Ну і далі стандартний набір погроз. Чому досі Україна існує? Это ли не красная линия? Хватит врать, давайте говорить как есть. Ну, скажемо, як є. Українські безпілотники спричинили масштабний колапс в енергетичній системі Російської Федерації. І цей колапс змушений був коментувати російський диктатор, але вішаючи локшину на вуха росіянам, розповідаючи про майнінгові ферми. Це наскільки треба не поважати власний народ, щоб вважати їх абсолютними дебілами, які не розуміють справжніх причин тієї ситуації, яка сталася відповідно в цих областях. Тим більше зауважу, товариство, це ж не перший момент, коли прикордонні області Російської Федерації залишаються без світла. Нагадаю, в попередніх передачах ми разом з вами розглядали ситуацію, коли в Ростовській, Білгородській, Брянській, Курських областях більше п'ятисот тисяч росіян сиділи без світла, тому що безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони передали палкий привіт енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. А тепер, а тепер ми маємо те, що маємо. Вже декілька мільйонів відчувають, що таке блекаут. Це стає зрозумілим росіянам. Причому зауважу, наразі отримані дані об'єктивного контролю про те, що не тільки в Севастополі перебої зі світлом, мовиться про окупований Крим. Так само отримана інформація з Євпаторії, місто повністю фактично обесточено. Про ситуацію відповідно Краснодарському краю, Ставрополь, ми вже з вами розглянули, але йдемо далі. А далі найбільш цікавіше. Завод низковольтной аппаратуры в Курской области перестал производить продукцию из-за ночного удара Б П Л А, повідомляють російські ЗМІ. Пишут, цитую дослівно, это может привести к снижению темпа восстановления промышленных и бытовых электросетей. Простыми словами, после атак врага восстановление электричества может занять больше времени, нежели обычно. Уявляєте комплексний характер ударів українських Б П Л А?
Били не тільки по підстанціях, але й відповідно по підприємствах, які би мали дати обладнання, щоби нейтралізувати, знизити до мінімума наслідки ударів українських Б П Л А, комплексний характер атаки. Саме тому мільйони росіян наразі відчувають перебої з електроенергією. Успішний характер дій Головного управління розвідки Міністерства оборони і, відповідно, Сил оборони України в моменті створення енергетичного колапсу на території Російської Федерації. Не тільки українці мають відчувати, що таке сидіти без світла у літню спеку. Ну а тим часом з Курської області повідомляють про те, що українські безпілотники атакували електропідстанції і на території населеного пункту Суджа. Феєричне відео. Насолоджуємося результативністю роботи української сторони. Ну а поки невідомі криптовалютники майнять і забирають світло у росіян, в Севастополі повідомляють про те, що морські безпілотники і Б П Л А атакували військові об'єкти на території тимчасово окупованого Севастополя. Успішна робота Служби безпеки України. Ну і закінчимо на позитиві. З Єкатеринбурга повідомляють про те, що горить Уралтрансмаш. За повідомленнями російської сторони, Уралтрансмаш є одним з підприємств В П К Російської Федерації, яке спеціалізується на виробництві військової техніки та станків. Причому повідомляється про те, що це підприємство є єдиним у Російській Федерації, яке виробляє САУ. Ну, тепер у росіян будуть проблеми не тільки з електрикою, ну, але й відповідно з виробництвом САУ. На цій позитивній ноті сьогодні закінчимо огляд подій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.